Вітаю, друзі! Мені випала змога провести чудовий час в компанії прекрасних людей, об'єднаних спільним інтересом до ковки. Тож відео буде про ковку, але головна ідея – це передати атмосферу цього дня. Тому що вона була дійсно класна, адже ми всі потрапили наче в пісочницю для дорослих, де є багато крутих інструментів. Тож я, як і більшість, взялися кувати свої перші ножі, або майже перші. Для ковки я взяв ресору. Не знаю, скільки коштує здати її на металобазу, але купити 16 гривень кілограм. В попередньому відео в коментарях написали, що ресора один з кращих матеріалів для ковки ножів починаючих. Я читаю всі коментарі, дослухався і зараз кую з ресори. Властивості металу мені особливо немає з чим порівнювати, але особисто для мене було перевагою це її форма, тому що вона плоска, потрібно тільки трішки заокруглити, підправити і вже майже готовий ніж. Головне, що я можу зараз порівняти і точно сказати, це наскільки круто працювати в зручній професійній майстерні. Якщо ви бачили моє попереднє відео, де я запускаю стару кузню дідуся і кую свої перші ножі, то ви точно мене зрозумієте. Рівна наковальня, підходящі молотки, добре працюючий горн – це відразу плюс 100 до задоволення. До цього моменту все йшло дуже добре. Навіть дощик за дверима додавав особливої якоїсь прохолоди, свіжості, атмосфери. І коли настав час кувати хвостовик, в мене, мабуть, виникли найбільші проблеми, тому що я просто не зрозумів, як його робити, через брак досвіду. Добре, що поруч були люди, які залюбки давали поради і підтримували.
Прокинь той центр і зроби спочатку перехід, а потім вже витягуй решту.
Та щось він не робиться, блін, той перехід, я щось, блін, не розумію, що треба зробити. Зрештою, можна сказати, колективним розумом у мене вийшло те, що я називаю личинкою ножа. Колись теоретично з нього може вилупитись прекрасний метелик. І зараз приступаю до слюсарної обробки і перший раз в житті запускаю гріндер.
Сказати, що це зручно, це нічого не сказати. Якщо ви бачили відео, де я роблю ніж напильника, мені довелося 9 годин чухати той напильник іншим напильником, щоб сформувати хоч що-небудь. Тут це можна зробити буквально за декілька хвилин. Просто магія якась. Так, зараз буду перший раз працювати з отакою штукою. Це для виведення спусків. Ніколи з цим не спрацював. Ось я на гріндері трішечки підчухав свій ніж, просто щоб трохи очистити від окалини. Поправив хвостовик, такий більш-менш мусить бути. І зараз я буду фіксувати і розбиратися. В'ячеслав також тільки це придбав, сьогодні перший раз. Всі потрошки тестуємо, розбираємося. Так, сам ніж затискається у цей станок, я так зрозумів. Фіксується. Так, а наскільки його фіксувати? Ось так от, мабуть. Мабуть, так. Так, ще одне незрозуміле для мене питання. Можете написати в коментарях. Я не розумію, треба ставити ніж лезом доверху чи лезом донизу. Якщо лезом донизу, то треба нахиляти цю штуку туди, і є шанс зачепити знизу ось це. Якщо лезом доверху, треба нахиляти сюди. Да, мабуть, лезом доверху. Коротше, все, я ставлю лезом доверху. Ну, хто знає, напишіть в коментарях, як правильно, тому що я, чесно, перший раз це роблю. Так, клинок зафіксований. Тепер треба зрозуміти, який нахил мені зробити. Мабуть, тут відпускаємо. Поки що буду робити це все приблизно на ощуп. Так воно приблизно виглядає. Дуже солідна штука, класно. Зараз буду пробувати на гріндері.
Так, здається, навіть трошки рівний. Ну, бувало й гірше. Загартування пройшло добре, напильником не царапається, можна ставити на відпуск. І поки майже годину буде стояти ніж, ми з В'ячеславом зняли коротке відео з ковкою найпростіших елементів. Для суперпочинаючих це буде дуже корисно.
Зараз зробимо ось такий самий простий елемент, який можна зробити навіть новачку. Просто крючочок на стіну. Беремо заготівочку нашу. В моєму випадку це круглячок якийсь покоцаний. І кидаємо угору. Спочатку відтягуємо кінчик. Відтягуємо його через квадрат, тобто робимо квадрат в січенні. Тянемо це біля краю, тому що молоток прилітає у такій нахиленій площині трошечки. Тобто не перпендикулярно поверхні ковадла, а з нахилом. Якщо це робити на середині ковадла, дуже часто будемо бити по лицю, по обличчю ковадла. Не треба так робити. Тому біля самого краю таке робиться. Ось так. Щоб було простіше, можна потренуватися спочатку на холодно, правильно попадати молотком, а потім вже гріти. Тепер операція закруглення. Ми прибиваємо ребра. І починаємо закругляти по всій довжині, скажімо так. Тепер закручуємо бурульку. Ставимо на самий край і робимо одразу сильний загин. А потім поступово просуваючись, так, щоб кінчик майже бив ковадло. Знизу отам. Закрутили, тепер докручуємо вже на обличчі ковадла.
Приблизно так. Загинаємо у крючок. Для цього трошки студимо бурульку нашу, щоб по ній можна було бити. І закручуємо. Ай. Трохи простіше працювати з довгою заготівкою. Тобто, якщо вона прямо довга-довга-довга, ви можете тримати прямо за неї. Буде краще, впевненіше будете тримати. Ну, крючок получився такий, не дуже красивий, але для наглядності операцій, я думаю, буде зрозуміло. Тепер далі. Так, розплескали і відрубуємо. Відрубуємо так, щоб воно не летіло, бо мало ли куди воно полетить. От. Намагаємось так, щоб нікуди не полетіло. І рубаємо, знову ж таки, щоб не бити по зубилу обличчям молотка. Ось такий крючечок, у якого ще не вистачає просто отвору, якось зачистити оцей верх, красиво зробити. Простий, примітивний, але це вже якась ковка.
Дуже дякую В'ячеславу за майстер-клас, організацію та приділений час. Я викував ось такий ножик. А ще ми відзняли дуже круте відео для каналу В'ячеслава. Воно теж виходить сьогодні на його каналі. Я залишу підказку та посилання в описі. Там ми перевірили, чи В'ячеслав зможе викувати повноцінний ніж за 20 хвилин. Також там дуже багато атмосферних кадрів з цього дня. Я доклав руку до того відео, гляньте, надіюсь, вам сподобається. Якщо сподобається, обов'язково напишіть про це в коментарях, тому що це важлива підтримка авторам каналу. Для вас це декілька секунд, щоб отримати контент, який вам подобається. Для нас це мотивація продовжувати робити свою справу. Давайте кожен в руки візьме того, що зробив за сьогодні. Дякую усім за перегляд, всім гарного, слава Україні!